Всім привіт! Радо вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішня тема відео – ретиноїди. Якщо ви хочете ввести ці компоненти у свій догляд, дуже рекомендую це відео до перегляду. Сьогодні я постараюсь стисло, коротко, але доступно пояснити, що таке ретиноїди, з чим вони працюють, кому їх варто обирати, а кому строго вони заборонені, з чим їх варто поєднувати, всі правила використання, які є форми ретиноїдів, і ви зрозумієте, що не все, що має назву ретиноїди, дорівнює одинакова дія. Після цього відео ви зможете, взявши в руку баночку, зрозуміти, робоча вона і ефективна чи ні. Мене звати Наталія, маю освіту косметолога-естетиста, тому дуже глибоко занурююсь у цю тему, вивчаю і роботу ретиноїдів, а також фізіологію нашої шкіри, застосовую їх у своїй практиці, а також для своїх клієнтів. Тож, якщо вам цікава ця тема, запрошую до перегляду. Отже, що таке ретиноїди? Це похідні вітаміну А. Вони впливають на цикл клітин нашої шкіри. Вони гарно стимулюють оновлення наших клітин, вони працюють з сальними залозами, також вони стимулюють вироблення колагену та еластину. Іншими словами, це золотий стандарт у косметології, особливо анти-ейдж косметології, адже вони стимулюють вироблення колагену і еластину, працюють з пружністю, еластичністю нашої шкіри, тим самим роблять наші зморшки менш помітними, а шкіру омолодженою, оновленою та пружною. Тобто каркас нашої шкіри стає більш пружним та еластичним. Вони також дуже гарно працюють з запаленням сальних залоз, тобто вони будуть працювати при висипаннях. Ретиноїди взагалі являються продуктами першої лінії лікування акне та висипань на вашій шкірі. Також це ідеальні інструменти для роботи з пігментацією, слідами після висипань, і взагалі ретиноїди мають дуже широкий спектр дії. Але відразу хочу сказати, що є категорія людей, яким строго заборонені ретиноїди. Це діти до 12 років, адже на цій віковій категорії не проводяться жодних експериментів, не можна використовувати ретиноїди при вагітності та при грудному вигодовуванні. Тобто цим категоріям людей ретиноїди заборонені. За вікном осінь, і це прекрасний період для введення ретиноїдів у свій догляд. Ретиноїди – це не ті компоненти, які дають миттєвий результат. Для досягнення бажаного результату потрібна регулярність, системність і проходження певного курсу. Якщо ми говоримо про анти-ейдж догляд, то тривалість курсу я рекомендую, аби сягала 3-6 місяців. Якщо ми говоримо про роботу з акне, про роботу з висипаннями, то тривалість курсу може сягати навіть одного року, а то і більше. Це все дуже є індивідуально, тобто до настання стійкої ремісії.
Тому, працюючи з ретиноїдами, ви маєте набратись терпіння, бути дисциплінованими та виконувати певні правила. Отже, яких правил потрібно дотримуватись при використанні ретиноїдів? Ретиноїди використовуються виключно у вечірній рутині. Наносити їх потрібно лише на суху шкіру. Шкіра абсолютно не має бути вологою. Очищена суха шкіра. Ретиноїди не варто поєднувати одночасно з іншими агресивними активами, кислотами, вітаміном С, за винятком, якщо це все знаходиться в одній банці і формулу продумали за вас технологи. Ретиноїди потрібно вводити у догляд за ретиноєвими сходинками, для того, щоб ваша шкіра адаптувалась, звикла, для того, щоб не було подразнення, почервоніння, лущення або ретиноєвого дерматиту. Якщо у вас дуже чутлива шкіра, на початку введення ви можете використовувати ефект сендвічу. Тобто ви очистили обличчя, нанесли якийсь базовий продукт, це може бути базовий тонер або базовий крем, зачекали до повного його поглинання і вже тоді на суху шкіру ви наносите ретиноїди. Такий спосіб ви використовуєте до того часу, поки ваша шкіра адаптується. Це може бути тиждень, два, до місяця, а тоді все ж таки рекомендується наносити ретиноїди на суху голу шкіру для того, щоб ефект був виразним і ви досягли швидше бажаного результату. Є одна з форм ретиноїдів, які дозволені використовувати тепер у ранковій рутині, про це ми поговоримо пізніше. Ще одне дуже важливе правило при використанні ретиноїдів: ви маєте пам'ятати, що у вас має бути сформований базовий догляд, без цього ретиноїди вводити не можна. Це є м'яке якісне очищення, це є зволоження і обов'язковим етапом, який має бути у вашій рутині, це сонцезахисний крем на кожен день, не зважаючи від пори року і не зважаючи від погоди. Ретиноїди – це одні з найефективніших компонентів у косметології. Вони працюють з нерівним тоном, вони працюють з нерівною текстурою, вони працюють з пігментацією, вони працюють з висипанням, з віковими змінами, вони гарно розгладжують зморшки, стимулюють оновлення колагену, тобто ви розумієте, що спектр дій ретиноїдів, він є дуже широкий, але використовувати їх потрібно за раніше перечисленими правилами, тому що ретиноїди є дуже активними компонентами і вони можуть призвести до сухості, лущення, чутливості шкіри, а навіть викликати ретиноєвий дерматит, і тоді ви змушені повністю відмінити усі активи у вашому догляді. Тому запам'ятайте собі ці правила, зробіть собі скріни і користуйтесь ними при введенні цих активів.
А зараз ми переходимо до найцікавішої і до найважливішої частини нашого відео. Ми поговоримо про форми ретиноїдів, тому що не все, що написано ретиноїди, буде дорівнювати одинакова дія. На нашій шкірі працює ретиноєва кислота. І різні форми ретиноїдів мають різні сходинки до перетворення у цю активну робочу форму, а власне ретиноєву кислоту. Зараз я вам розповім про усі форми ретиноїдів, але перед тим ще хочу сказати, що засоби можуть бути представлені у різних форматах, це можуть бути сироватки, це можуть бути креми, іноді навіть зустрічаються тонери. Тут ви маєте дивитись вже відповідно від того, як виглядає ваша схема, чи вам комфортніше наносити сироватку і поверх ще відновлюючий крем, бо іноді, коли ми наносимо крем, крему може бути достатньо і його не потрібно перекривати. Тут дуже індивідуально потрібно дивитись на склад засобу. І також ще є такий один нюанс, що крем і сироватка з одинаковою концентрацією, крем завжди буде діяти м'якше, а сироватка буде діяти більш інтенсивніше і більш швидше, тому що по своїй консистенції вона більш швидко проникаюча в глибші шари нашої шкіри. Ще хочу сказати, що ретиноїди – це ті компоненти, яким не потрібно додатково дбати про їхній транспорт та доставку. Вони дуже гарно, самодостатньо проникають в глиб нашої шкіри, зв'язуються з рецепторами наших клітин, і вони самі по собі є самодостатні та робочі. Тому, як ви бачите, в засобах додатково додані якісь спікули чи ще для кращого проникнення, це не є обов'язковим. Ретиноїди є самодостатніми компонентами, які здатні проникати в ті місця, де їм потрібно працювати. Отже, ретиноїди мають декілька форм від найм'якших, але вони є менш ефективніші. Я думаю, часто ви зустрічаєте у засобах такі компоненти, як ретиніл-пальмітат та ретиніл-ацетат. Це є ефіри ретинолу, вони мають найм'якшу дію, вони не подразнюючі, їх варто обирати для початківців, але і від них не варто очікувати якогось вау-ефекту. Вони не мають такої сили і потужності, тому що до перетворення у ретиноєву кислоту їм потрібно пройти аж 3 сходинки. Тому вони будуть малоефективними, їхня дія буде не такою вираженою, але і подразнення від них не буде теж такого сильного, як може бути від інших форм. Тому ці форми ретиноїдів варто обирати тим, хто лише знайомиться, або вони будуть виконувати хорошу антиоксидантну дію, або підсилювати дію інших компонентів. Тому ця форма ретиноїдів є найм'якша і найменш ефективніша.
І наступна форма ретиноїдів – це є, власне, ретинол. Це, напевне, найбільш такий компонент, який ми чуємо. Ретинолом навіть звикли називати компоненти, до складу яких входять ретиноїди інших форм, тому що це найбільш популярніша форма, найбільш досліджуваніша і найбільш масово використовуваніша в різних доглядових засобах. Вона достатньо активна, але і достатньо агресивна. Ретинолу потрібно дві сходинки до перетворення у ретиноєву кислоту. Тобто це вже більш активна робоча форма, ніж попередні, які я перелічувала, але ретинол є достатньо подразнюючим компонентом. Він працює гарно із віковими змінами, він також достатньо гарно працює із сальними залозами, гарно працює з запаленням, тобто він буде ефективний і для роботи з висипаннями, також він частково бере гарну участь у роботі, комплексній роботі з пігментацією, тобто це вже достатньо робочий актив. І особливо дуже добре, коли він є в ліпосомах, коли є ліпосомальна формула, тобто ретинол доставляється в ліпосомах, вивільнення його відбувається безпосередньо в глибоких шарах шкіри, що зменшує можливість подразнення на нашій шкірі. Тобто засоби з ретинолом є дуже популярними, ефективними та робочими, особливо коли вони поєднуються, наприклад, з іншими компонентами. Ретинол може в одній банці поєднуватись із кислотами, тобто він буде гарно працювати з жирністю, він буде гарно працювати з текстурою шкіри, він буде гарно працювати з тоном, слідами після висипань, з висипаннями. Він може поєднуватись з полінуклеотидами, це буде хороша, ефективна робота в боротьбі з віковими змінами. Полінуклеотиди дуже гарно пом'якшують дію ретинолу, адже вони працюють над відновленням, заспокоєнням, регенерації нашої шкіри і багато інших варіантів ви можете розглянути, якщо обираєте, власне, засоби з ретинолом. Їх є дуже багато, адже ця форма ретиноїдів найбільш популярна і найбільш поширена. Наступна форма ретиноїдів – це є ретиналь або ретинальдегід. По-різному можна почути або прочитати цю назву. Ця вже форма ретиноїдів є в 11 разів ефективніша по своїй дії, ніж ретинол, тому що їй потрібно лише одну сходинку до перетворення у ретиноєву кислоту. Ретиналь по своїй дії є достатньо унікальним, тому що, хоча він є дуже ефективний, він має низьку подразнюючу дію.
Особливо, якщо це є знову ж таки ліпосомальна форма, якщо компонент поміщений у ліпосоми. Ретиналь, окрім того, що працює з усіма раніше перечисленими проблемами, це і вікові зміни, він гарно стимулює синтез колагену та еластину, він гарно працює з запаленням сальних залоз, отже, він знімає запалення при висипаннях, він гарно працює в комплексній роботі з пігментацією, він ще має антибактеріальну дію. Тому ретиналь буде найефективніший у роботі з висипаннями. Якщо у вас є схильність до акне, якщо у вас є часті висипання, то я рекомендую обирати форму ретиноїдів саме ретиналь. Він працює м'яко, ефективно та потужно. А тепер давайте ще поговоримо про концентрації і які цифри ви будете зустрічати на упаковках, коли буде форма ретиноїдів ретинол і коли буде форма ретиноїдів ретиналь. Ретинол буде вимірюватися 0,1, 0,5 або до 1%. Це найчастіше до 1% використовується концентрація у косметичних засобах. І відповідно, якщо цифра більше до 1%, тим буде ефективніший засіб. Для початківців варто розпочинати 0,2-0,3%, 0,5% – це буде золота середина, це для нечутливої шкіри або вже для тих, хто знайомий, і 1% – це вже такий наступний, знаєте, рівень, коли ви вже добре знайомі з ретиноїдами і коли ваша шкіра абсолютно не є чутлива. На засобах з ретиналем буде позначка в сотих, тому що він в 11 разів активніший, ніж ретинол, і відповідно ви будете бачити позначки 0,01 або 2 сотих, або 5 сотих, і це знову ж таки до 1 десятої. Тобто в концентраціях також потрібно розбиратись, бо від цього буде залежати ефективність і чи буде у вас подразнення, м'який від засобу. Краще розпочинати з меншого, тому тоді пройти певний курс і переходити на нову сходинку, збільшувати концентрацію ретиноїдів. Це дуже важливо, особливо для тих, хто лише розпочинає свій шлях з ретиноїдами. І це ще не все. У нас є ще дві сучасних нових форми ретиноїдів, перша з яких це гідроксипінаколон ретиноат, це ретиноєва кислота і молекула спирту. Вона ідеально буде підходити для тих, у кого є чутлива шкіра. Тут також потрібно дивитись на концентрацію. Концентрація цих засобів є різною. Для початківців також варто обирати нижчу, для тих, хто вже добре знайомий, обирати вищу. Тут буде залежати, з чим поєднана, власне, дана форма ретиноїдів. Її я рекомендую обирати для тих, хто, власне, хоче працювати з віковими змінами, м'яко, але ефективно.
Ідеальними представниками, власне, такої форми ретиноїдів є продукти у бренду Dermafirm, а також у бренду Institutum. Це прекрасні сироватки, які працюють м'яко, але ефективно. Для початківців рекомендую обирати бренд Dermafirm, а для таких вже активних користувачів, для тих, у кого шкіра звикша вже до ретиноїдів, ви хочете наступний рівень, варто обирати сироватку від бренду Institutum. Це дуже гарно скомпоновані, збалансовані формули, ефективні, робочі, підсилені іншими компонентами, пептидами. Це просто ідеальні продукти для роботи з віковими змінами без подразнення, з великою ефективністю. Дана форма ретиноїдів, гідроксипінаколон ретиноат, вона працює відразу, миттєво, тому що їй не потрібно жодних сходинок до перетворення у ретиноєву кислоту, адже, як я говорила раніше, ця форма відразу містить ретиноєву кислоту і вона безпосередньо відразу починає працювати, потрапивши на вашу шкіру. Так що це дуже хороші представники, нові сучасні форми, які працюють м'яко, але ефективно. І ще одна сучасна форма ретиноїдів – це є ретиніл-ретиноат. Вона поєднує в собі молекулу ретинолу і ретиноєвої кислоти. Вона сьогодні на ринку вважається однією з найпотужніших і найефективніших, і також працює без подразнення. Це дуже є стабільна форма ретиноїдів, деякі продукти з цими компонентами дозволені використовувати навіть на ранок. Хорошим представником такого засобу є продукт від бренду MEDIK8. Власне, цю сироватку дозволяють через її стабільність, через її стабільну формулу використовувати навіть у ранковій рутині. Але не усі представники, в яких, власне, є ця форма ретиноїдів, допустима для використання вранці. Наприклад, чудовою сироваткою, ефективною робочою є сироватка від бренду Терамід. Тут також є ця форма ретиноїдів, ретиніл-ретиноат, але до неї додана ще форма ретиналю, що робить і підсилює її дію, і робить її більш такою багатозадачною і більш потужнішою. Її вже використовувати можна лише у вечірній рутині, тому що до неї додана форма ще ретиналь. Деякі продукти містять не лише одну форму ретиноїдів, так як попередня сироватка, про яку я вам показувала, вона містить дві форми ретиноїдів, це ретиналь і ретиніл-ретиноат, а також у бренду Терамід є ще одна потужна робоча, вона ще більш потужніша, ніж ця попередня, це є сироватка, яка містить три форми, відразу три форми ретиноїдів. Це, власне, і ретинол, і ретиналь, і попередній Гранактивний ретиноїд – це то саме, що гідроксипінаколон ретиноат. Це дві різних назви, які ви можете зустрічати на косметичному ринку. Тому, як ви можете бачити, ретиноїди є достатньо ефективними компонентами, вирішують дуже багато задач на нашій шкірі, працюють з пігментацією, працюють з висипаннями, працюють з віковими змінами. Це є золотий стандарт у косметології. Дуже важливо знати, з чим їх варто поєднувати, але, як ви можете і зрозуміти, що дуже багато тонкощів, власне, при виборі самих продуктів, чи будуть вони робочими. Дуже важливо розуміти, яка формула, чи достатньо додано компенсуючих компонентів, чи не виключать вони подразнення, чи будуть вони ефективними в тій чи в іншій роботі, чи достатня концентрація компонентів, чи правильно обрана форма ретиноїдів, тобто тонкощів і нюансів є дуже багато. Я постаралась пояснити дуже простими, зрозумілими словами і правила використання, і які бувають форми, кому які варто поєднувати. Навела багато прикладів засобів, які я рекомендую обирати для початківців з ретинолом, з ретиналем, з гідроксипінаколон-ретиноатом і з іншими формами ретиноїдів. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх у коментарях. Якщо ви хочете обрати продукт з ретиноїдами, але вам важко, запрошую вас у мій інстаграм, де я безкоштовно надаю консультації і допомагаю обрати продукт саме під вашу проблематику, під ваш тип та стан шкіри, враховую всі нюанси, аналізую ваш догляд і доповнюю вашу схему потрібними продуктами. Також нагадую, що перед введенням ретиноїдів ви маєте подбати про те, аби у вас була сформована база, сформований базовий догляд, тому що ви в певні дні маєте мати перерву від використання ретиноїдів для того, щоб не було подразнення, і в ці дні ви маєте використовувати компенсуючі засоби, тобто давати якісне зволоження та відновлення. Для тих, хто хоче піти далі і, наприклад, підсилити роботу ретиноїдів, якщо вам потрібно працювати з віковими змінами, ми можемо додати відповідні компоненти, продукти з пептидами, з полінуклеотидами. Якщо вам потрібно працювати з, наприклад, слідами від висипань, ретиноїди з цим також дуже гарно працюють, постзапальна гіперпігментація, гіперпігментація, пігментація в цілому на шкірі, ми будемо їх поєднувати з іншими компонентами, які блокують синтез меланіну, які будуть освітлювати вашу пігментацію або сліди від висипань. Тобто, в залежності від вашої проблеми, ми будемо підбирати ті продукти, які будуть підсилювати дію ретиноїдів і працювати, власне, з вашою проблемою.
Якщо ця тема і в цілому це відео для вас було цікавим та корисним, дуже прошу вас підтримати мене вподобайкою, написати коментар, що вам зрозуміло, що не зрозуміло, що сподобалось, що не сподобалось, яке наступне відео ви б хотіли побачити саме від мене. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, що відео було цікавим та корисним. Всім па-па, до скорої зустрічі і мирного нам неба!